Пані та панове, вітаю! Мене звати Оля, його звати Паулі. І сьогодні я хочу підбити, <laughs> побити парфумерні підсумки року. Хочу розповісти вам, що ж такого парфумерного і класного, і не дуже сталося зі мною цього року. Це відео тегове, я зараз буду відповідати на десять питань. Цей текст створила JuliaOleynik, я посилання на її оригінальне відео залишу в описі під відео, поцікавтесь. А я вам хочу сказати, що це буде не останнє підсумкове відео про парфуми на моєму каналі, бо я трохи тютю, я фіксувала кожний аромат, який я тестила в цьому році. І у мене для вас є ще, знаєте, математика. Тож перше питання звучить так. топ три парфуми, які частіше носила цього року. У мене є одразу дві відповіді, а третє місце у мене будуть ділити два аромати, бо я не знаю, як зробити вибір. Перші два – це Love Exposure від бренду Moss and Rabbit. Мені дуже подобається ця квітково-чуттєва композиція, яка мені особисто пахне калачиком, берізкою, цією травою. Це білоквіткова композиція з квітами, зелениною, жасмином, з іланг-ілангом. Така в неї ще чуттєвий такий трошечки бруднуватий мускус в базі. Це один з моїх улюблених ароматів. Взагалі, тут ще будуть питання, де мені треба буде вам ще розповісти про цей аромат, тому я перестаю про нього говорити, але повернусь. Наступний аромат – це Luciano Soprani Figo Pesca. Це бюджетний аромат. Мені дуже подобаються ці абрикоси, життєрадісні, веселі, з посмішкою. Абрикоси вже ж помаранчеві. Вони такі, це не варення взагалі, вони такі свіжо-солодкі. Тут ще є інжирний лист, який дає зеленину сюди, дай зеленини. <laughs> А вже ж інжир моя одна з улюблених, улюблених нот. І цей аромат для мене життєрадісний, веселий, з посмішкою. Я їм парфумуюсь в будь-яких ситуаціях. А на третьому місці я покажу вам два аромати, які я дуже часто носила, і якщо б тут було топ чотири, я б, вони б не ділили місце. Аромат, який я вас, вам уже затерла тут в камеру, тикати, камеру затерла, це бренд Balenciaga, аромат називається Париж, Фіалочка. Зелена, зелений лист фіалочки і сам квіт фіалочки косметично-пудрова. І, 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 і Німфеомієчка, <laughs> моя довгоочікувана парфумерна новинка, моє надбання від бренда Goutal.
Так часто ношу, що аж пилюкою припав, бо взимку його не носила. Це яскраві цитруси, зелень, галібаном, якісь перетерті листячка. А далі аромат переходить в дуже пильний, от майже задушливий, як перед літньою зливою, інжирний лист. І все! Цей аромат стає моїм парфумерним коханням, коли я бачу, відчуваю той пильний, задушливий лист. Оця четвірка гравців у мене лилась в літній, осінній, весняний період, без зими. В зиму я трошки інше носила і на початку цієї, і наприкінці минулої. Ось так. Переходимо до наступного питання. Воно звучить як парфумерні, парфумерне відкриття цього року. У мене будуть парфумерні відкриття, бо одним я не обійшлась. Відкриттів було багато, мабуть, все, що я купила, для мене було таким чи іншим чином відкриттям. Я думаю, вау, як класно, не треба брати. Але я вибрала окрему обмежену кількість ароматів, і я послуговувалася таким фактором, що я його нюхаю і така, що? Мені точно треба це брати. І, мабуть, першим таким ароматом цього року був Терлич від Hermes. Який гарний флакон, яке гарне все. О, він гіркий. Це про гірку травичку. Та в ній присутні ще смоли деревні, мускуси, аромат не гострий, не кусючий, а такий зашліфований, який затягнутий, мабуть, цими смолами, мускусами. В цих смолистих відтінках можна вловити і солодкість, але я її відчуваю на якихось на ультразвуці. Майже мені цей аромат гіркуватий, дуже мінеральний. Він мені пахне, наче я сижу десь біля водоспада в Карпатах, пахне гіркими травичками, камінням. Тут дуже класна така мінеральність, камінням, вологий, прохолодний аромат. Мені навіть цікаво, в цьому взагалі бренді це аромат як там позиціонується, популярний, непопулярний, знятий він, не знятий, бо мені здається, така краса не дуже популярна. Друге моє відкриття цього року, вже те, що я вам показувала, це Фіго Песка, абрикосики. Я тут підглядаю, які там у мене ще пунктики є. Мені оці, ці два аромати познайомила мене моя парфумерна, та й просто подружка Юля. <laughs> Юля, тобі привіт.
І я їх купила, але у нас з Юлією два-два. Я їй продала, можна так сказати, Ninfeo Mio і Love Exposure. Вона мені нарадила, я їй нарадила, і ми такі з покупочками залишились. <laughs> Наступний, наступне моє відкриття, що воно тут скаче? Хто не скаче? Відкриттям цього року була моя любов до аромату Moulin Rouge від бренду Histoires de Parfums. Ну, то може в мене взагалі три рази пшикнутись, і можна констатувати опустошеність. Нарешті мої парфумерні смаки почали змінюватись за довгий час. То моє відкриття в тому, що я полюбила цю помаду густу, кремову, жирну, таку тягучу. Цей аромат взагалі не простий, взагалі не легкий, навіть складний, нуарний, тягучий, багатоповерховий. Але як він мені сподобався, він мене теж обрав, бо дуже гарно мені в ньому. Наступне моє відкриття для самої себе – це Венеція від бренда Diptyque. Я підгледіла цей аромат у Олі Ольфатіво. Вона розповідала про нього в овочевій своїй добірці. А чого його так мало? Це я вже так випшикалась, чи він кудись дівається у мене? Це знятий аромат, і це була лімітка, вже його там ніде немає. І він випускався тільки в, в такому форматі ручки. Три волочка. Це овочевий аромат. І він про ненависний мною перець, болгарський перець. На початку він дуже добре відчувається. Але мені нормально, хоча я його ненавиджу, і в мене харчова алергія на цей перець болгарський. Але мені, типу, нормально. Можливо, його, його тут не дуже то й довго він лунає, але потім розкривається якийсь магічний мускус. Я б з задоволенням купила флакон би цього аромату, якщо б він був. Але у мене залишиться цей три волочки, мабуть, йому ще недовго жити. Наступне моє відкриття від бренда Plum Impression Мурмур. Мурмур Ете. Я вам в попередньому відео про нього розповідала, про мій віш-лист. Мені так сподобався цей аромат. Я його так піднесла до носа, така, що? Оцей фактор що? Він про дуже солодкий, гарний, фруктовий фрукт інжира, а потім просто якусь мускусну чистоту, м'якість, тілесність. Мене вразив цей аромат. Наступне, що мене вразило, так це взагалі можна назвати це аромат і очарування, і розчарування. Ви знаєте, два в одному.
Це бренд Giulietta Has a Gun. Бо я була абсолютно розчарована в цьому бренді, мені нічого не подобалось, не розуміла, де там та Джульєта. Ну, до речі, я досі так думаю, де там ця зухвалість, де там і ці пістолети, бо концепція там, типу Джульєта, така дівчинка маленька, тендітна, а тут вона така вже доросла, вона так з пістолетом зухвала. Я думаю, де та зухвалість? От в той якійсь водичці, в компоті якомусь, де та зухвалість? Але моє відкриття в тому, що як мені сподобався аромат Sunny Side Up. Це сандаловий кремово-деревний аромат. Там можна ще відчути і квіти, і в кремовості можна відчути сандал, ой, кокос. І цей аромат нібито позиціонується як літній, як пляжний, відпустний, для відпустки аромат. А мені він просто сандал дуже класний на весь рік. Там такий сандал, його е, синтетичний, а вже ж там сандал, його аспекти дещо перегукуються з сандалом в... Ой-ой-ой-ой, зараз, зараз прийде інформація. Milky Musk. О, я тепер не хочу Milky Musk, тому що в мене є Sunny Side Up. А від бренда Parlez-moi de Parfum хочу дуже-дуже сильно інше. Наступним відкриттям цього року була для мене сама я <laughs> зі своїми бажаннями щось придумувати, творити і мотити щось разом з вами. І я хочу вам нагадати, що в мене ще є в продажі наборчик для сліпих затестів зі святковим, різдвяним. Ще до Нового року є час погратися в аромати. Це <laughs> я його називаю, стала називати цей набір для сліпих затестів пахучі ігри. От пропоную вам ще пограти в пахучі ігри. Переходимо до наступного питання. Парфумерне розчарування цього року. Перше розчарування через те, що у мене було величезне очарування, очаровування. Це аромат від Непоганий. Я зараз, от дослухайте мене, будь ласка, це Glossier You. Як же ж мені рекламували його, описували, що це дуже схожий аромат на... Зачекайте, <laughs> все розкидано. На Fleur de Peau від бренда Diptyque. Це один мій найулюбленіший аромат, і мені його рекомендували як аналог один до одного Glossier You є аналогом Fleur de Peau. От на мій смак взагалі не схожі, це різні аромати. Так, на початку Glossier You і в Fleur de Peau Є трохи схожий, схоже звучання ірису, вологого, борошняного, такого менш косметичного. А потім аромати ці просто йдуть в різні сторони. От Glossier You, він мені розкрився більше в аромат фруктово-молекулярний. Там розкривається більш груша, якісь інші фруктові аспекти, амброксан. І він мені схожий на Radiant Nectar від бренда Clean. І що в Glossier You, що в Radiant Nectar я відчуваю аромат вологого цукру, от наче смішка ти нюхаєш. Я не знаю, звідки ця цукровість береться, і чи, скоріш за все, це моє особливе таке відчуття, бо Radiant Nectar мені взагалі не сподобався, і ті аспекти, які я відчула в Glossier You, мені також не сподобались. Цей аромат, він більше про іриси, косметику. Хтось відчуває більше косметики в цьому ароматі, хто відчуває просто таку борошняність, пильність, але це про іриси, вони тут дуже добре відчутні. А все ж таки Glossier You йде в фруктовість і молекулярність. Знаєте, розчарування, не розчарування, але я б все одно хотіла б його собі в колекцію, в якомусь невеличкому, можливо, залишку, повивчати ще, та взагалі, щоб він у мене був для якихось порівнянь. Ну, хотіла б його собі поставити. Наступне моє розчарування – це бренд Акро. І не через аромати, а через те, мабуть, що я була очарована цими ароматами. Мені багато з цього бренду подобалось, але я розчарована через його парфумера Олів'є Креспа. Він у нас виявився москофілом, свинособаколюбом, <laughs> якщо його назвати, росіядрочером. Ось цим він виявився, сидів там десь всередині, осінь, осінню, коротше, там сидів і казав I love you, I really love you. Тому ми більше не любимо Олів'є Креспа. Наступне питання. Найбільш очікувана вами новинка цього року і ваші враження від неї. Виходить, що моя найбільш очікувана новинка цього року – це «Меланхолія» від бренда Moss and Rabbit, але я так з нею не познайомилась. <laughs> Можливо, що до кінця цього року встигну, але на момент запису відео ні. Але я хочу розповісти вам, що я ще чекала і з чим я познайомилась. Я дійсно дуже чекала новинку від Фредеріка Маля Heaven Can Wait, але все ж таки, рознюхавши цей аромат, я е, вирішила для себе, що я не буду за ним полювати, не буду його купувати, бо, скорі, бо все-таки мені ця гвоздика зайва, гіркувата вона мені, я як через терни продираюсь до цієї його квітковості, магнолію там добре відчуваю, іриси. Ірис, магнолія дуже гарно звучать, там ще деревна база, але все ж таки його початок Гвоздичний. Мені не подобається. Дуже, дуже я хотіла протестити аромати від Prada Infusion de Figue, і він мені дійсно так сподобався. Такий вологий, пильний, трохи штукатурний ірис, паперовий його ще можна там називати. Такі пильні листочки, соковиті, розім'яті. Мускусна, дуже гарна, свіжопряна база. І ще новиночка, яка мені не дуже сподобалась, але яку я дуже сильно чекала від бренда Bjork and Berries Violet Sky і Synchrony Violet Sky. І ці дві новинки мені не сподобались так сильно, щоб я хотіла їх купувати. От до цих двох новинок я обожнювала. І я обожнюю все, що вони робили. Скоріше за все, вони обрали такий напрямок розвитку, який трохи не в моєму смаку. У них цей аромат Violet Sky про ну, дуже специфічну фіалку, фіалку з додаванками. Зі шкіри, з, з такого чогось синтетичного, моторно-мастильного табаку. А Synchrony – це легкий фруктовий уд. Наступне питання – це найприємніше поповнення в родині ароматів в цьому році. Я вже не буду вам повторюватися, показувати все те, що я вам до цього показала, бо більшість цих ароматів я купила в цьому році, а покажу з таких зимових, передзимових покупок, і чим я дуже задоволена і буду довго-довго хранити у себе в колекції цей аромат. Це Byredo тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Е, так, все, я закінчила про назву ароматів. Ой, у мене, друзі, мені так подобається цей аромат, що у мене їх два. Один ваш, цей аромат був в зимовому марафоні, ви купували наборчики з ним, я для вас купувала окремий флакон, щоб не ділитися своїм, отака я жадіна. <laughs> Ну, дивненький аромат, дивненький, який і пахне амброю, а, пильною, пахне пилом, пахне темною атмосферою якогось такого темного. От пахне вітальню Грифіндора з важкими а, занавісками, пилом, ледь жевріє камін, якась шкіра, зошити, книжки старі. Все це так трохи підсушено перед каміном, при, з пилом, тут ще ялівець неймовірно гарний, така деревина, фіалка, не фіалка, а ірис. Я тут відчуваю такий маслянистий, трохи так затягується всю пудрочку, пиль. Гарний аромат, непростий, не, ну, скажімо, не для всіх в плані, що він сподобається всім. Це не такий. Він, мабуть, більшості людей не сподобається. Але я бачу його унікальність, і тому він залишається Мої колекції тут майже повний. Наступне питання – це парфумерний дубль цього року. Виходить, що от як для себе я купила лише один дубль, і це Balenciaga Париж. От ось ця Баленсіажечка маленька. <laughs> Це тут в мене, ну, ще є залишок, я не буду його розпаковувати. Але він вже є, вже лежить. Цей аромат є знятим, тому я його і купила, хай лежить тепер у мене. Я купувала ще деякі дублі, от, наприклад, як Byredo тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, і ще там деякі аромати, які є в цьому наборчику для сліпих затестів, яких, в які ви ще можете пограти. Але я їх вже так не рахую, тому що я купувала як для вас, а не особисто для своєї колекції. Наступне питання – це які парфуми ви випили до дна в цьому році. Я самостійно жодного аромату не випила до дна, але є такі екземпляри, до яких я так нормально присмокталася і випила нормально. Це, ну, наприклад, як Moulin Rouge. Я, тут в мене трошечки залишилось, але я тут десь десять мілілітрів всього на, на всього використала. Я, мабуть, вам не буду знову в камеру показувати все те, що я вам до цього показала, бо це, ці аромати я і використовувала частіше за все в цьому році. І в мене було попереднє відео через одне, про, де я розповідала про аромати мої від недопитки, відпитки, <laughs> спустошені аромати. Якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі під відео. А наступне питання – парфумерний оберіг цього року. Я зрозуміла це питання так, що обирати аромат, в якому тобі завжди добре, який додає тобі сил, наснаги, трохи зухвалості. Ну, кожен може зрозуміє це якось по-своєму. Я зрозуміла саме так і обрала свій найресурсніший аромат. Виходить, що він мені мій такий оберіг. Це Black Shafran від Byredo. Обожнюю в ньому бути завжди, особливо, коли мені треба ось додаткова сила, додаткова енергія. І він мені це дає, а можливо, це я просто сама собі даю, налаштовуватись на певний стан. Мабуть, це правильніше. Шкіряний аромат про тонку, не цупку, не грубу шкіру, чорну, така вона масна, м'якенька, по якій розтерті і ягоди, кисло-солодкі ягоди, малини. Тут ще є трохи деревини і трохи фіалковості. І ці аспекти я відчула в ньому вже не одразу, коли купила і коли його носила, він з часом мені розкрився ще своїми якимись такими відтінками. Аромат дуже... От я чомусь <laughs> збираю з Byredo аромати, які є стійкими.
Доста цей гучніший набагато аромат, ніж цей, хоча це теж не тихенький. Вони такі об'ємні, вони стійкі. Наступне питання досить важке. Аромат, який вселяє віру в перемогу. Фух, зараз буде гавняна відповідь. Для мене, в принципі, не є невіра, для мене не дорівнює зневірення. У мене немає просто віри в те, що от все буде добре, а може і не буде добре. От це не то, що в мене якісь песимістичні, такі сірі думки. Ні, я, я сприймаю це досить рівно, тому що, в принципі, так воно і буде, буде добре, а може і не буде добре. І поки ми живемо, ми можемо якось на це впливати, щось робити. Сказати всім, що завтра буде добре, і що це? Ну, що, що це змінить? А сказати, що буде погано, це теж нічого не змінить. Виходить, що нічого, ніхто нічого не, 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 не міняється нічого. Для мене це, в принципі, фраза «все буде добре», ну, не тільки стосовно війни, а в принципі, коли ти там про щось переживаєш, тобі кажуть, та все буде добре. Ну от звідки ти знаєш, що все буде добре? Це начебто от знецінює якісь твої старання. От що б ти не робив, та все буде добре. Все, що не... О, о, ще! Все, що не робиться, все робиться найкраще. Та ні! Якщо б все так робилось найкраще, то люди ж, яку б херню вони не роблять, вони врешті-решт приходили до кращого, але ж так не відбувається. Тобто це для мене якась така віра, от, що все буде добре, це начебто зняття з себе якоїсь відповідальності. Друзі, якесь лайняне у мене <laughs> різдвяне відео виходить, ну, яке, які часи такі відео, так? Я і так намагаюся бути тут вам веселе, красиве, натхненне, розповідати про аромати, бо для, я це роблю, ну, не тільки для вас, а й для себе, тому що для мене це, це світ натхнення, це світ краси, це начебто інший рівень сприйняття реальності, який додає мені більше сил. От для що для мене аромати, і це аромати для мене ще це така царина, де ти можеш ось так дуже просто отримати новий досвід. Новий досвід – це нові емоції, нові якісь нейрончики в голові, і ти, типу, не застрягаєш в якійсь дуже сильно і дуже надовго тягучій, сірій, безпросвітній рутині. О, от бажаю вам, <laughs> щоб для вас світ парфумерії був таким самим лучиком світла, надією. Можливо, якщо ви вірите вірою в найкраще. Переходимо до більш святкового позитивного завершення цього тегу. Це десяте питання. В чому я планую зустрічати Новий рік та Різдво? Я собі обрала аромат вже дуже-дуже давно. Це Histoires de Parfums Moulin Rouge. До речі, друзі, хто знає французький Мулан? Будь ласка, вислухайте мене.
Мулін Руж, бо там же ж через Ай пишеться, але ж французькою це як Ан, Мулан Руж, можливо, так м-м, правильніше. Не знаю, напишіть, я вже ж знаю, що моя вимова не дуже. Це аромат про помаду, я вже розповіла. У мене тут просто трішки залишилось там, ну, пару крапелюшечок. Я їм пообливаюсь, можливо, три дні і все. Хочу його добити якраз на Різдво. Я думаю, це і буде до Нового року, він не доживе. Я обов'язково задублю собі цей аромат, бо він мені неймовірно подобається. Просто знайду десь гарну ціну на нього. І він буде мій. Так, це я вам розповіла про Різдво. А що далі я планую носити? Щас подумаю. Притягла два аромати, які були в зимовому моєму марафоні. Вони були не просто так, тому що я сама люблю ці аромати і вважаю їх зимовими для себе. І також вам їх рекомендувала. Це молекула номер один плюс мандарин. Мої найкращі мандаринчики. Пробую інші мандарини, і поки що він мені подобається найбільше. Тому що це такий холодний ящик з мандаринами, соковитий, зелено-деревний і з, дерев... з деревною базою молекулярною. І сандал Мажескюль – це більш святковий аромат, але про спокійне свято, це ніяке бамболело, не вечірки, нічого, нічого таке, у мене такого не буде, бо я того не хочу. Я буду собі вдома підпшикуватись цим ароматом. Його саме в приміщенні мені треба зовсім-зовсім трошки, одне розпилення, бо він починає мене якось сушити і душити. А одне просто шикарно навколо тебе кружляє, він такий спокійно, медитативний, це сандал, такий, наче як деревний виріб, це троянда масляниста, бордова, є трохи какао в вигляді таких спецій, теплих спецій. Дуже гарний аромат, гучний, шлейфовий, на мені дуже-дуже стійкий і можна з ним дуже добре переборщити. Друзі, ви, ви скоріш за все, бачите це відео вже в святкові вихідні, а можливо на Різдво. Я вітаю вас з цим святом. Нарешті воно, як у людей, двадцять п'ятого грудня. Мені дуже подобається ця зміна свят. Я вам, як завжди, бо не просто так, зичу сил, наснаги, бути добрими до себе, бути уважними до себе. Якщо у вас є змога відпочити на ці свята, будь ласка, не бігайте ви з цим віником по хаті, бо я не буду бігати по хаті, і з цим олів'є і шубами також не буду. Я планую собі приготувати, мі... ну, як я, Андрій має приготувати Курячий паштет з апельсиновим таким джемом. Це наш свят, наша святкова така страва, дуже її полюбляю. А потім такі греночки з гречаного багета. У-у-у. Я приготую київський торт по трудозатратам і часу. Це от майже як приготувати дванадцять страв. І таке буде у мене Різдво. Друзі, як ви запланували собі це Різдво, як будете проводити свій час, поділіться зі мною, можливо, відповісте на якісь питання з цього тегу, які вас цікавлять. У вас же ж точно є свої висновки, <laughs> будь ласка, поділіться. Будьте в безпеці, бережіть себе, бережіть рідних. Бувайте! Вітаю вас з Різдвом! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!